Жінка із Жовтих Вод, її чоловік отримав поранення і інвалідність на війні. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Пані Олено, ми вас вітаємо. Дякуємо, що долучилися до розмови.
Дякую. Я вас вітаю, пані Олена, студія, глядачі.
Знаю, що ви моя колега, журналістка, тож чому вирішили взяти участь у проєкті, стати помічницею ветерана і чи зможете тепер поєднувати дві роботи одночасно?
Під час повномасштабного вторгнення мій відділ, у якому я працюю, це відділ зв'язків з громадськістю і ЗМІ державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», як і всі журналісти країни, долучився до висвітлення питань, пов'язаних з подіями нашого такого буремного воєнного часу. Вони у нас розподілилися, наші публікації, у двох напрямках. Це історії наших героїв, наших ветеранів, це працівники нашого підприємства, які зараз боронять нашу батьківщину. Це дуже велика кількість, кожен п'ятий працівник мого підприємства зараз на фронті. І ми дуже хвилюємося за наших колег. Також ми запровадили рубрику «До уваги військовослужбовців та їхніх родин». І в цій рубриці ми почали інформувати з питань, які дуже важливі для наших захисників і для їх рідних. Тобто надавати юридичні консультації, давати корисні контакти, алгоритми дій. І тому ми з колегами вже були в такій темі інформування ветеранської громадськості. І коли з'явився проект «Помічник ветерана», то навіть і мої колеги, і мої рідні порадили мені взяти в ньому участь, і я відчула сили, що зможу бути корисною людям, адже вже їх і індивідуально, і у наших ЗМІ консультую. Так, я вирішила взяти участь у проєкті.
Пані Олено,
Зможу поєднувати дві роботи. Да. Угу.
Так, про поєднання двох робіт.
Слухаю.
Скажіть, будь ласка, знаю, що ваш чоловік теж був на війні, він, на превеликий жаль, отримав поранення. Тож для вас проблеми ветеранів не просто знайомі, а навіть більше наболілі.
Так, звісно, як і кожна дружина ветерана, я пройшла цей шлях разом з моїм чоловіком, так би мовити, заочно, але довелося з'ясовувати різні документи, вивчати законодавство дуже ретельно. І це саме мені зараз буде допомагати у роботі, адже коли вже є певний життєвий досвід, то можна і ділитися цим досвідом з іншими. Особливо мене хвилювала проблема, зокрема, протезування. І цікаво, що на курсах помічників ветеранів Я піднімала таке питання, чому в Україні захисникам, у яких ампутована верхня кінцівка, рука, одразу ставлять простий протез, так званий крюк, а лише через рік біонічний можуть поставити, а за кордоном одразу ставлять біонічний. Мене хвилювало це питання, але фахівці відповідали, що таке в нас законодавство, рік має людина ходити з таким ось менш функціональним протезом. І мені було дуже приємно, коли днями вийшла постанова, яка змінює оцю практику, і тепер наші захисники теж мають право одразу протезуватися більш сучасними протезними виробами, як їх називають, за новітніми технологіями. І я вважаю, це великий прогрес, і дуже приємно, що ось такі питання вирішуються. І я багато, багато консультувала людей з питань протезування, допомагала їм зорієнтуватися у законодавстві і у деяких питаннях, пов'язаних з цим процесом. Угу.
Хотіла запитати, власне, ви вже сертифікована спеціалістка, помічниця ветерана.
Да.
Як проходило навчання і чи вистачило часу задля того, щоб опанувати величезний багаж знань? Адже мова йдеться і про психологічну підтримку, і про здоров'я, і про працевлаштування.
Дякую. Я хочу почати з того, що якби на ці курси прийшов, наприклад, випускник школи, ну, молода людина, яка тільки має середню освіту, ні, звісно, оцих 3 місяців такій би людині не вистачило. І тому і є певні вимоги щодо освіти для майбутніх помічників ветеранів. Щодо нашої команди, то це були люди з життєвим досвідом, з освітою, і які вже в темі. Ми вже дуже багато знаємо на практиці, навіть деякі викладачі університету митної справи та фінансів, які проводили лекції, вони вже казали нам: ну, ви, напевно, знаєте більше, аніж ми на практиці, але ми допоможемо вам з теорією. Навчання було дуже таким концентрованим і корисним. Мені сподобалося, що були не тільки лекції викладачів з питань психології, права і інших питань, які нам корисні у роботі, але були зустрічі з фахівцями конкретно, які займаються тим чи іншим напрямком. Це представники Дніпропетровської військової адміністрації, це центр зайнятості, служба зайнятості, фонд соціальної допомоги ветеранам, можливо, назву не дуже правильно сказала, інвалідам, фонд для осіб з інвалідністю. Тобто податкова інспекція. До нас приходили психологи, психотерапевти. Ми відвідали 2 протезних підприємства у Дніпрі. І під час відвідування цих...
Тобто достатньо насиченою.
Достатньо насиченою була програма. Пані Олено, на жаль, небагато залишається ефірного часу.
Да.
Хотіла запитати, скільки помічників ветеранів працюватиме у Жовтих Водах і де можна отримати консультації?
У Жовтих Водах буде працювати два помічники ветерана. Це я і Світлана Петровська, теж дружина учасника бойових дій, який доклав великих зусиль для формування підрозділу територіальної оборони ЗСУ від нашого міста. І він займався, під його керівництвом будувався один із блокпостів, він навчав молодих бійців. Тобто і це Геннадій Петровський, і його дружина Світлана, вона теж дуже гарно розбирається в темах ветеранської політики, вже консультує і допоможе людям. Щодо контактів, зараз вирішуються організаційні питання, і ми обов'язково через місцеві ЗМІ, місцеві пабліки доведемо інформацію до жовтоводців з контактними телефонами, з місцем, куди можна звертатися, і ми обов'язково проінформуємо наше населення щодо того, як їм взаємодіяти з нами. Це все буде налагоджено.
Дякуємо. Дякуємо, пані Олено. Бажаємо вам успіхів на новій посаді. Я нагадаю, помічниця ветерана Олена Кубарєва була з нами на відеозв'язку.
Дякую.